Пітьма повертається щороку. Простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі. Три дні не бачили один одного, і ніхто не вставав зі свого місця три дні. А Ізраїлевим синам було світло в їхніх домівках. Вихід десять, двадцять два, двадцять три. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році ціла колонія на острові Роаноа зникла, а Кроатон – єдиний напис, що вони лишили по собі. Чули за цю історію? А про дев'яту кару єгипетську? У далекому дві тисячі дванадцятому році я всілася писати книгу про світ, де замість поділу на чотири пори року існує світла та темна половина. Половина року така сама, як і наша. День тут завершується заходом сонця, а починається світанком. А от темна не така проста. Сонце, місяць та зірки зникають з небосхилу, а все довкола поглинає темрява. Та дерева починають світитися золотим, а зі світу тіней у світ людей пробираються потвори. І головні герої, звиклі жити в такому світі, не намагаються врятувати його чи змінити. Вони абсолютно нічого не можуть з цим поробити, їхній світ такий, яким він є. Ніч, однак, буде сходити, пітьма, однак, буде володіти світом півроку. Та й завдання у них зовсім інакше. Ця пітьма слугує лише фоном до їхніх пригод. Таємничі чорні вежі – це цвяхи, які досі утримують чудовиськ по той бік світу тіней. Але й вони починають падати. Такий сюжет навів мені страшний сон в дитинстві. Сон про день, коли сонце зникло з обрію, та все поглинула вічна ніч.
Вау!
Світанок не прийшов, і в усьому світі почалися відбуватися дивні химерні явища. Такий собі масштабний блекаут. Але, виявляється, не лише я бачила такі жахіття. Страх перед пітьмою давній. Він існує не одне століття та не одне тисячоліття. Коли люди не мали доступу до штучного освітлення, вони боялися темряви, боялися кожного приходу ночі. Страх цей давній, як сама ніч. А тепер згадаємо дев'яту кару єгипетську. Бог наслав густу темряву, настільки густу, що люди не могли бачити один одного. Залишалися в своїх домівках. Тільки в місцях, де жили ізраїльтяни, залишилося світло. Пітьма не була простою темрявою, простим відсутністю світла. Вона була густиною, що заважала людям рухатися, і поділа на єгиптян, наче павутина. Вона тримала їх на одному місці. І жодне джерело світла не запалювалося в тій пітьмі. Нагадую, за цією карою була ще десята, найстрашніша. Зникнений на сьомій вулиці фільм жахів, коли масштабне відключення електроенергії занурює Детройт у темряву.